Друзі,
Привіт! Ми ті, хто не чекає змін, а створює їх. Ми
Екологічна агітбригада Селецького ліцею імені Олега Ващишина Дубровицької міської ради.
Зелена країна! Ми
Ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми
ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим.
Ми
Команда, яка змінює світ навколо.
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає сили духу і незламної віри.
Наші предки дарували світові відвагу, і сьогодні ми нащадки їхньої мужності. Ми однієї сміливості!
Коли весь світ став на захист нашої держави, ми усвідомили: сміливість – це єдність.
Сміливість – це добра справа.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо
разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний. Але що ми бачимо сьогодні?
Забруднені річки, гори сміття.
вирубані ліси,
Це не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. Чи хочете ви пити чисту воду?
Чи хочете дихати свіжим повітрям?
Чи хочете залишити своїм дітям чисту планету?
Ми знаємо відповідь!
Сміливість – це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує нас у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість – це сила наших воїнів, турбота про землю, яка годує нас, про ліси, степи, водойми, гори, які надихають нас
жити!
Ми тут, щоб нагадати:
Бути сміливим! Заберегти природу! Бути сміливим!
Це висаджувати дерева!
Бути сміливим!
Це очищати річки!
Бути сміливим!
Сортувати відходи та зменшувати пластикове забруднення.
Бути сміливим!
Це берегти ліси, які є легенями нашої планети.
Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожен шматок сміття, кожне вирване дерево – це крок до знищення нашого дому.
За статистикою, Щороку у світі вирубують десять мільярдів дерев.
А в річках чисельність риби зменшилася на сімдесят відсотків за останні дев'ять років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад шістдесят відсотків відходів, які потрапляють в моря і океани. Чи можемо ми мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків у світі скоротилася на сорок відсотків за останні п'ятдесят років. А щороку через забруднене повітря помирає близько семи мільйонів людей.
Мовчати – це втратити шанс. Ми маємо діяти. Ми маємо сміливість захистити нашу землю.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми, повітря чисте, джерела й стежки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край безцінний, надзвичайний нами. Досліджуй землю, бережи її, щоб милувались нею я і ти.
Сміливість сміття у ріках, пил у небесах руйнують е, природу на наших же очах. Сміливість – це дія, важливо воно знать, як рідну природу нам рятувати. Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця – найкращий наш шлях. Земля – це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що лиш ми маємо, та чи віддаємо їй те, що обіцяємо. Сміття прибрати і воду захистити. Ось відповідь, як на землі нам жити.
Ми ті, хто діє. У нашому ліцеї ми проводимо важливу роботу з покращення екологічного стану нашого села.
Щороку ми проводимо акцію «Годівничка», яка покликана, щоб підтримати наших пернатих друзів у холодну пору року.
Ми організували екологічний квест для учнів по відновленню громадських зупинок у нашому селі.
Взяли участь у волонтерському екологічному проєкті «Кришечка до кришечки», де шкільною родиною зібрали пластикові кришечки і передали їх волонтерській організації для подальшої переробки.
Щороку ми створюємо екологічні годівнички для зимуючих птахів.
Щороку в нашому ліцеї проходять толоки «Чисте подвір'я, чисте повітря», під час яких ми разом із вчителями прибираємо шкільну територію.
Також ми розповсюджуємо інформаційні буклети серед місцевих жителів, щоб підвищити їхню обізнаність про важливість дбайливого ставлення до природи.
Ми виготовляємо екоторбинки та закликаємо всіх відмовитись від поліетиленових пакетів, щоб зменшити забрудненість навколишнього середовища.
Ми впевнені, чим більше
Людей долучиться до нашого руху, тим сильнішим стане наш вплив.
Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас – це важливий слід.
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми сміливі, ми готові діяти. Ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості!
Сміливість у наших руках, кроки вперед, не в словах. Бережемо природу і країну, серцем любимо нашу Україну.
Кожна дія має значення, кожне дерево, посаджене нами, це життя, кожна річка, очищена від сміття, це наше майбутнє. Захищаємо природу разом!
Закликаємо всіх діяти!
Сортуйте відходи, висаджуйте дерева,
Бережіть рідну землю!
Земля нас годує, нас зігріває, вона про нас дбає, нас захищає. І наше завдання в добрі і любові природу берегти, жити в гармонії.
Дбаймо про природу! Україна – наш дім. Ми сильні, бо ми разом. Ми сміливі, бо не боїмося труднощів.
Дійте, допомагайте Збройним силам усі! Разом ми переможемо темний цей режим. Світло переможе, віра не згаса. Україна буде вільна і ясна.
Любимо Україну!
Не здавайтесь, люди, сміливо до мети. Наші дії варті світлої весни. Сила в кожнім серці, мов світло в очах. Перемога розквітне, мов квіти в полях.
Разом ми сила! Разом ми Україна! Ти питав мене, чи вірю в силу і свободу. Я вірю, бо є люди, що бережуть природу. Ти питав мене, чи зможе зберегти поля. Я знаю, разом дієм, бо земля наша сім'я. Люди, як квіти, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що в землю вростають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі, в полі квітаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.